Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Відгадайте на загадку. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його – це океани, зі спини летять фонтани, схожий на масивний щит, добродушний синій кит, вірно, малята. Сьогодні ми з вами поговоримо про китів. Адже дев'ятнадцятого лютого ми відзначаємо чудове свято, яке називається Всесвітній день китів. А чи знаєте ви, хто такі кити? Ось послухайте уважно.
Кити – наші великі друзі. Кити – одні з найбільших тварин на планеті. Вони співаки океану. Кити можуть співати. Вони видають різні звуки, які можна чути на великій відстані. Це їхній спосіб спілкуватися один з одним. Ось послухайте. Кити плавають у воді. Вони не дихають під водою, як риби, бо мають дихальний отвір на верхівці голови і виходять на поверхню, щоб подихати. А чому ж важливі кити? Кити допомагають зберігати океан чистим і здоровим. Вони дуже важливі для природи, тому потрібно їх берегти. Я знайду кита, тра-та-та, вхоплюсь за хвоста, тра-та-та, верхи на киті, тра-та-ті, попливу у води густі. Розкажу киту, тра-та-ту, що в морській воді я росту. Хай вода хитає хвоста, та-та-та, хай кита гойдає вода. Верхи на киті, тра-та-ті, я росту й росту, та-та-ту, скоро виросту, виросту.
Отже, малята, ми дізналися багато цікавого про китів. Вони великі, чарівні і дуже співучі. Не забувайте, що ми з вами можемо допомагати китам. А як саме? Треба берегти природу і воду в чистоті. Кожен з нас може зробити свій маленький внесок. А я з вами прощаюся. До побачення, малята!